Літачок Париж-Одеса мирно в небі проліта, аж тут входить стюардеса.
Хело, пташки, ось і я. Хто мене уважно слуха, тому в небі не біда. Літаки, оце так штука, інший транспорт єрунда. А тепер я вас вітаю, і панів, і милих дам, та хоч вбийте, я не знаю, чого радісно так вам. В лицях щастя так багато, всі цвітуть, як той розмай. Хоч зайшла я вам сказати, всьо, ребятушки, прощай. І поки ви в цьому стані, вам скажу я новину. Ви щасливчики останні на оцьому літаку. А ви, дурники, раділи. Ну й наївні ж ви таки. Це в Америці надійні і хороші літаки. Жаль, що зустріч в нас коротка, але це не мій каприз. Ми вже 2 хвилини чітко камнем падаємо вниз. І хоч я напевне знаю, що від вас лишиться блин, на прощання вам бажаю, не хвилюйтеся ви цим. Все нормально, ви не бійтесь, скільки у вас того життя, а тому іще посмійтесь, а то скоро вже земля. Ще скажу в оцю хвилину, лікті гризти вам не варт. Ви сприйміть оцю новину, як невдалий трішки жарт. І поки ви ще не впали, знайте істину просту, не літайте де попало, особливо в літаку. Поїзди ж є кожен будень, кораблі є, як-не-як, то який оце вас дурень заштовхав у цей літак? А якщо вже і рішили ви летіти в літаку, парашут би захватили недаремну річ оцю. А його я, бачте, маю, парашут – це вам прогрес. Тож я з вами не бажаю камнем падати з небес. Ну, а ви чекайте сміло, поки літачок ваш трах, та моліться Богу вміло, щоб у рай прийняв він вас. Відтепер ви, прихожани, Бога сини й дочки, ви клієнти там бажані, святі ангелочки, а там крильцями навчитесь гарненько махати, тоді зможете до віку в небі цім літати. І мене у тому небі з матюком і Богом не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Корабель Стамбул-Одеса мирно в морі проплива, аж тут входить стюардеса.
Хело, рибки, ось і я. Хто мене уважно слуха, тому в морі не біда. Кораблі — оце так штука, а літак то єрунда. Вже одні он політали на такому літаку, бо дурні, що не віддали переваги кораблю. А тепер я вас вітаю, і панів, і милих дам, та хоч вбийте, я не знаю, чого радісно так вам. В лицях щастя так багато, всі цвітуть, як той розмай. Хоч зайшла я вам сказати, всьо, ребятушки, прощай. Жаль мені, та в цьому плані звістку вам скажу сумну. Ви щасливчики останні на оцьому кораблю. А ви, дурники, раділи. Що, повірили мені? Це ж в Америці надійні і хороші кораблі. Жаль, що зустріч в нас коротка, хоч тепер це все одно. Ми вже 2 хвилини чітко погружаємось на дно. І хоч я напевне знаю, що вам жаба цицьки дасть, на прощання вам бажаю, з гідністю тримайте масть. Все нормально, ви не бійтесь, вже в одних таке було. А тому іще посмійтесь, а то скоро буде дно. Та хоч стан ваш незавидний, лікті гризти вам не варт. Це вже в мене своєрідний став для всіх прощальний жарт. Ще вам раджу, як наставу, хоч і бути вже біді, не пливіть на пароплавах, особливо по воді. Поїзди ж є кожен будень, літаки, ой, Боже збав. То який оце вас дурень на корито це запхав? А якщо й була потреба пароплавом по морям, рятівний же пояс треба захватити було б вам. А його я, бачте, маю. Пояс цей – це штука во. Тож я з вами не бажаю камнем булькати на дно. Ну, а ви чекайте з Богом, як кораблик ваш пірне, й дід Нептун усіх вас скопом своє царствіє прийме. Відтепер ви прихожани, Нептуна сини і дочки, ви для риб їда бажана, морські ангелочки. А коли якась акула буде вас кусати, не забудьте добрим словом і мене згадати.
Із Одеси до столиці поїзд мчить, як та стріла, аж тут входить провідниця.
Привіт, шпали, ось і я. Поїзди, оце так штука, вам скажу я без стида. Літаки і пароплави, то все, друзі, єрунда. Вже одні он політали з неба каменем на ґрунт, а другим на пароплаві вчора всім прийшов капут. А тепер я вас вітаю, і панів, і милих дам. Та хоч вбийте, я не знаю, чого радісно так вам. В лицях щастя так багато, всі цвітуть, як той розмай. Хоч зайшла я вам сказати, всьо, ребятушки, прощай. І поки ви в цьому стані, звістку вам скажу сумну. Ви щасливчики останні на експресі оцьому. А ви, дурники, раділи. Ну й наївні ж ви таки. Це в Америці надійні і хороші поїзди. Жаль, що зустріч в нас коротка, мабуть, Богу треба так. Нам назустріч дуже чітко пре потужний товарняк. І хоч я напевне знаю, нас ніщо вже не спасе. Я за звичкою бажаю, плюньте ви на це усе. Все нормально, ви не бійтесь, нам лишилось жити пшик. А тому давайте, смійтесь, а то скоро всім гаплик. Хоч страшна оця новина, лікті гризти вам не варт. Це тепер вже і для мене у житті останній жарт. Може, хоч тепер нам буде оця істина втямки. Хай горять ті пароплави, поїзди і літаки. Міг би кожний свято й будень швендять пішки й ловить гав. То який оце нас дурень ще й у поїзд заштовхав. Та не рвіть стоп-кран ви з дуру. Це тепер одна біда. В нас із цим товарним другом колія оця одна. В літаку ще можна вижить, і на морі не біда. Та коли назустріч поїзд, це, ребятки, вже хана. Відтепер ми прихожани, Бога сини й дочки, не клієнти там бажані, святі ангелочки. Ну, а вам, живі нащадки, буде це наука. Не сідайте в такий транспорт, бо буде й вам штука.